Скорпіони, вітаю вас! Молодик четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого у вашому десятому секторі гороскопа. Він приходить не один, а разом із ретроградним Меркурієм, що від... переходить у ретроградний рух п'ятого числа. Тому підкреслюю, що два дні до, два дні після – це дні Гекати, ще й з ретро-Меркурієм. Ні на що активно не наважуємося, не вступаємо в таке спілкування, яке передбачає купу обіцянок. І не плануємо такі поїздки, які можуть бути завідомо безперспективними, або не приймаємо важливі рішення, в яких ми не розуміємося остаточно. Також, скорпіони, рекомендую переглянути моє серпневе відео, а також відео стосовно ретроградного Меркурія. Там багато цікавої цінної інформації, кому потрібно детальніше, будь ласка, посилання буде в описі та у підкасті. Скорпіони, звертаємо увагу, що по цьому молодику у вашому десятому секторі гороскопа активна, проявлена енергія, яка тільки-тільки зароджується, особисте, індивідуальне, наше власне бачення нашого майбутнього, в якому ми можемо реалізуватися в наших найкращих якостях, апогей свого прояву здійснить у середині лютого дві тисячі двадцять п'ятого. Тож у нас ще є час до такої оптимізації. Також звертаємо увагу, що по десятому сектору нові стосунки, нові плани, новий колектив, нове керівництво. Можливо, це зміна роботи на таку, де ви дійсно бачите, що вам там є місце, вам є куди розвиватися. Зміна країни проживання, зміна місця проживання, зміна посади, взагалі перехід до особистого індивідуального бізнесу і онлайн навіть якоїсь діяльності, наприклад, можливо, вдома або в тому новому місці, куди ви переїхали. Також залучення когось із ваших родичів, із ваших домашніх, наприклад, до ваших творчих проєктів, або взагалом переїзд разом із родиною, за родиною. Щось нове, перспективне, цікаве, зміна соціального статусу, те, що привносить інтерес, перспективу і можливість себе проявити. І водночас дає можливість сподіватися і на підтримку. Адже сьомого числа відбувається з'єднання Венери і ретро Меркурія у вашому одинадцятому секторі гороскопа. Тут ми бачимо необхідність взаємодії із фінансами, які ми отримаємо від перебування в тому чи іншому місці, від нашої професії, від купівлі-продажу, наприклад, від важливих соціальних наших ролей, коли ми маємо певне посвідчення, приміром, і отримаємо ті чи інші виплати. Також тут ще залучення людей у наше життя, на яких ми можемо покладатися, сподіватися, приймати важливі ключові фінансові, в тому числі, рішення, і бачити цінність їх підтримки, їх практичних, таких поступових, доречних порад, або ж не бачити її, звісно. І в цьому сенсі ми маємо робити ставку саме на такому розвитку. Це розвиток на перспективу, але який має практичний сенс. Адже по цьому молодику надзвичайно сприятливий є секстиль від Юпітера у вашому восьмому секторі гороскопа, а він передбачає саме підтримку з точки зору чоловіка-дружини, наприклад, фінансову, ресурсами, наприклад, якимись зв'язками, певною можливістю врегулювати ситуацію завдяки майну вашого чоловіка-дружини, певним його документам, власності, зв'язкам. Ось це все може принести вам таку певну якусь угоду або дозвіл на вчинення тих чи інших дій, довіреність, наприклад, також можливість до переїзду, можливість владнати якісь певні важливі паперові справи або знайти, наприклад, нове місце роботи. Крім того, звертаємо увагу, стрільці, що тут підтримка від об'єднання ваших фінансів із чоловіком, дружиною для досягнення спільної мети. Тобто це необхідно обговорити, необхідно зрозуміти, яким чином ви крок за кроком до вашої мрії можете йти, на кого ви можете покластися в цьому процесі, виключити все те, що не потрібно по періоду ретроградного Меркурія, і дійсно досягти цілей. Я, скорпіони, вам рекомендую по цьому молодику звернути особливу увагу на якість вашого спілкування з тими людьми, з якими ви бажаєте об'єднуватися для таких важливих віх у вашому житті, на кого ви покладаєте надії. А також звернути особливу увагу на фінанси, які ви отримаєте, і раціонально ними розпорядитися, направити їх не виключно на те, щоб реалізуватися за якимись вашими шаблонами, розуміннями, як це було зазвичай, а дійсно по-новому показати себе, оновити ваш статус, оновити професію, внести нове в те місце, де ви проживаєте, де ви працюєте також. Обов'язковий елемент вашої інтелектуальної складової, а також такої емоційної підтримки і з боку тих людей, до яких ви долучені так чи інакше, і стосовно тих людей, які вас оточують, поділитися своїми можливостями, підтримати ще ваше оточення, також дати можливість разом з вами цвісти і квітнути вашій родині, приміром, вашому партнеру, зокрема. Бажаю вам такого вдалого енергетичного заряду по цьому молодику, щоб нові перспективи в нових якостях, в новому статусі, в новому місці, на новій посаді стосовно вашої родини вас підтримували і показували вам, а що ж там далі, як же ця енергія ще буде реалізовуватись. Дякую вам, скорпіони, і до зустрічі в наступних відео.